Олена Пчілка – перша жінка-борець за українську мову. Ще в батьківській оселі, де здобула початкову освіту, відчула красу рідної мови та не раз відстоювала її права. У своїх щоденниках вона писала про те, що малою з близьким колом своїх однолітків говорила українською, а коли зустрічала російськомовних, зі співчуття та поблажливості переходила на російську. Але потім Олена Пчілка пише, що це була велика помилка.
Це тая нібито добрість, делікатність до чужих з руки дитини української. А тим часом дитина чужа ніколи не хоче доказати такої ж делікатності до дитини нашої. Так починається з літ малих, так ведеться й далі. І наостанку мова українська лишається з тією делікатністю на боці, а згодом і зовсім з ужитку виходить.
Українську мову століттями спрощували до рівня сільських говірок, і Олена Пчілка взялася її модернізувати і реформувати. Саме вона збагатила українську мову такими словами, як променистий, палкий, нестяма, переможець, мистецтво, промінь, дбайливо перенісши їх із народної мови в літературу.
Там, де сеї мови мені досить, я нею обхожуся, а де мені сеї мови буває замало, я тим не в'яжу собі руки. І добираю, творю, скажу, власне, кую собі ширшу мову.
Критики-сучасники Олену Пчілку здебільшого лаяли то за те, що вона послуговувалася словами, яких вони не знали, то за простувате народництво. Але все своє життя Олена Пчілка відстоювала українську мову, як у колі родини, так і в усіх сферах культурного і громадського життя. Боролася за українські школи, українські університети, за створення кафедр українознавства, за поширення української книжки серед народу.
Не так. Весняним жайворонком у полі українська мова тепер залуна, і гомоном вільним по всьому роздолі, по всій Україні озветься вона.
Олена Пчілка – це справді унікальна постать, до кінця ще не оцінена ані сучасниками, ані нащадками.